Добрий день, шановні телеглядачі. Знімаючи сюжет про природу рідного краю, я зустрів рибака, якому є що показати і є чим поділитися досвідом. Це солодовник Юрій, мешканець селища Савинці, який на риболовлю їздить, як на роботу. Сонечко піднялося вже. Ось, ось дивлюсь, рибачок сидить. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, що воно, рибачок?
Та є трохи.
Що, вло- по- щось вийшло, так?
Ну да, да, да.
А ну ж, можеш показати?
Ну, конечно.
А ну, пішли, подивимося, що у вас тут. О, і є рибинка.
Ну, да.
Що це?
Головник.
Голавлік, да?
А.
Пі- А то я дивився людей, скільки було, і ніхто нічого. Та ще по... Так що не дарма вже ж сьогодні приїхав.
Ну да.
Кормив. І на що це сьогодні?
На горох.
На горох.
Ага, пшениця і горох.
Одна покльовка була.
Оце одна. Оце одна тільки.
І все.
Ну, я ще посидю трохи. Так може з півчасика. І воно. Ну так.
Часто оце їздиш?
Е, Кожний день.
Кожного дня.
Да.
Це на роботу сюди.
Да.
Як на роботу, так. Ясна річ.
Як на роботу. Ну, а що, любі, люблю це діло. Мгм. Ну, таке.
Все вірно.
Таке.
Секрет улова, прикормка. Оце покупаєш її, домішуєш.
Да. Конечно.
І є результат.
Конечно, есть результат. А так, не- <laughs> так не буде результат.
Пахне, пахне. О, поділився секретом.
Ну да.
Дякую, дякую. Хай рибачки дивляться.
Ну да.
Крім голавля, щось іще попадається.
Ні, не було. Ні, сомика витягував.
Ночі сидів чи як?
Ні, днем.
Днем.
Днем. Ото жабку вловив, на жабку причепив.
Який, яка вага?
П'ять кілограм.
На п'ять кілограм.
Да. А один надірвав, це ж льоска мононіть.
Ага.
Оце ж у мене тут оце снастя вся, це льоска мононіть. Поки ж я тут сидів, ага, вижидав. А там же ж поставив удочку оцю і одірвало це при конці. Прозівав, коротше.
Ото така рибина.
Да, ну, видать, сомик хороший.
Да.
То, що одірвав, ну, є, трошки є.
Так що риба є в Дінці. Її треба тільки висижувати,
Да, надо заниматься цим делом.
ловити.
Да, да, да. Ловить надо, сидіть, кормить.
Щоб починаючим рибакам зараз сказав.
Иначе. Та що, Що їм починаючим? А їм починаючим же ж везе. <laughs> Як тільки прийшов і зразу ловить, і зразу ловить.
І зразу ловиться.
А тоді ж уже, ну, та що їм пожелати? Все, доброго улову. <laughs> І не ліниться.
Саме головне, звісно.
Кормити. Да, кормить треба ходити. Так що то так.
Ваша мрія.
Це мрія, мрія, щоб закончилась війна швидше.
Вона в усі, усієї країни одна мрія, щоб закінчилась.
Да, да.
Коли вона закінчиться, як ви вважаєте?
Та хто на, хто на, як вам сказати. Мені якби чим швидше, тим лучше.
Та воно нам усім, аби сьогодні.
Ну, да.
Добре, я дякую вам. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигонимо оцю рашистську нечисть з нашої землі, будемо їздити на рибалку, не боячись, і відпочивати.
Та я думаю, я теж так думаю. Конечно. Ну да.